Виступ з цитати. А цитати, якою підписана оця робота, друга. Таким його ще ніхто не бачив. Подивіться, кожний з цих, кожній з цих робіт притаманне це, що підписав Стратійчук. Бо кожний бачить по-своєму. Як працюють наші студенти? Дивним чином. Вони беруть свій мозок, змішують його з фарбою, додають уяву, і в них виходить прекрасна робота. А для того, щоб це вийшло, треба дуже довго наполегливо працювати. Інтелект студента дістається їм тяжким трудом, тяжкою працею. Подивіться, оця зала, тут переважно копії, правда? Копії видатних майстрів. Для того, щоб грамотно створити копію, треба мати інтелект в галузі історії мистецтва, правда? Треба щось знати. І ось студент, щоб створити копію, вивчає творчість Мікеланджело Мерізі да Караваджо і вивчає його надзвичайну техніку тенебросо, яка дозволяє співставляти контрастні плями. Вивчає Сандро Боттічеллі, якого копіює, вивчає Ежена Делакруа, вивчає техніку майстрів малих голландців. От на цій стіночці натюрморти малих голландців. І коли людина починає вичитувати, він думає, а чому же натюрморти малих голландців такі золотаві всі? Чому там такий темний фон? Чому на першому плані яскраві кольори, а на задньому взагалі майже нічого не видно? І доходить висновку, що, оказується, малювали при свічках. Свічки давали золотавий фон, тон загальний натюрморту. А при свічках ви знаєте прекрасно, що видно лише те, що близько тобі, правда?